Всім привіт, друзі! З вами відеоблог Dostupno UA, і ми сьогодні хочемо розповісти вам ще одну корисну і приємну інформацію. У кожному поїзді Інтерсіті є облаштований вагон для людей з інвалідністю, в якому є і вбиральня також зручна. Що цікаво, що протягом року забезпечується також два місця зі знижкою майже втричі дешевше, аніж стандартний квиток. І звісно ж, в період з 15 жовтня по 15 травня ви можете купувати квитки зі знижкою 50% стандартної, яку надає Укрзалізниця. Тож дуже круто, що компанія Інтерсіті є такою соціально відповідальною, так би мовити, і забезпечує значно дешевші подорожі влітку для людей з інвалідністю. Бажаю вам успіхів і всього найкращого. Гарного літа!